Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати в широкі світи. Тому що ми тут розглядаємо з вами не просто події, які трапилися, а намагаємося дати їм наукове пояснення, не обґрунтування, а пояснення. Чому відбувається так, а не інак? Чому відбувається так, а не сяк? Так ось, ну, бачимо ми перший дзвіночок. Я не, я не коментую те, і як воно відбулося, чому і все. Я говорю тільки з наукової точки зору про події, які відбулися у Закарпатті з підривом, так би мовити, місцевої ради, депутатом самим цієї ради. Так. І я говорю про це, що це дзвіночок перший про те, що в суспільстві накопичується енергія. Так, накопичується значна кількість енергії, значна напруга і те саме, що відбувається у природі. Ну, нічого нового немає. Дивіться, от ті літосферні плити, вони тиснуть одна на одну, і виникає напруга, і десь ламається. Просто ламається десь в якомусь місці, обов'язково. І вчені ще не вдається їм абсолютно точно виміряти, а е, де ж і коли, особливо коли відбудеться те чи інше, той чи інший землетрус, чи те чи інше виверження вулкану. Так. Ну, так само і в суспільстві. Тобто, ми можемо сказати, що наростання подру... напруги врешті-решт приведе до її розрядки, ну, в яких видах, я не знаю, їх багато різних видів буває. Це може бути майдан, це може бути підрив чогось. Он Голобородько у відомому фільмі для широкого загалу, я думаю, що ми ще не забули той фільм. Але в нас пам'ять коротка, я думаю, ми забули той фільм, що зробив Голобородько у фільмі «Слуга народу» із парламентом. Ну, фактично, це та сама рада, <laughs> тільки не локальна, не місцева, а загальноукраїнська. Що зробив Голобородько?
для розрядки напруги, яка виникла. Із двох автоматів, я так зрозумів, що це автомати були УЗІ ізраїльського виробництва, що є, е, ну, скажімо так, е, ну, показовим і в певній мірі символічним. Із УЗІ взяв і розстріляв всіх парламентарів, які там попадали. Так. Що це таке? Як це? Це що? Це провокація була? Чи, чи це передбачення майбутнього? Так. <laughs> Ну, але ж ми бачимо, що процес іде. Так. Тенденцію ми з вами вже висвітлили, але ми не можемо сказати, коли це відбудеться. Подивіться, ну, настільки великі аналогії між природою і суспільством. Ну, тому що ми ж люди, то е, не тільки суспільні істоти, але і біологічні, природні істоти. Про це не можна забувати і не треба ніколи забувати. Отже, найважче сказати, спрогнозувати, коли це відбуде. От, от, наприклад, землетрус. От оце територія, де, це землетрус, де ці землетруси можуть бути, де вони відбуваються. І ми знаємо, там досліджують учені, знаємо, що землетрус назріває, тому що напруга зростає у е, шарах е, земної кори. Але ми не можемо абсолютно точно сказати, коли це буде. От так само і стосовно суспільства. Ми можемо сказати, що землетрус суспільний обов'язково буде, але ми не можемо точно сказати, коли це буде. Завтра, післязавтра, через місяць, через рік. Ми цього не знаємо, науковці.